Нова хвиля цензури у Китаї, пожежа у дата-центрі Південної Кореї та як TikTok змушує вас скролити годинами поспіль. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. 858 терабайт державних даних Південної Кореї згоріли. Бекапу не було. Ви вже, можливо, десь чули цю новину, або ні, в будь-якому випадку вже пройшов якийсь час і продовження в неї досить цікаве. 26 вересня у місті Теджон у державному дата-центрі спалахнула пожежа. За кілька годин вогонь знищив сервери хмарного сховища під назвою G-Drive. G від слова Government. У цьому дата-центрі зберігалися практично всі державні документи, цифрові сервіси, електронні пошти відомств і всяка така державна інфраструктура. Так от, масштаб втрат внаслідок пожежі оцінюється у 858 терабайт даних. Це багато. Прям дуже багато. Але найголовніше те, що резервних копій просто не існувало, тому величезна частина з цих даних були втрачені просто безповоротно. Серед постраждалих сервісів – реєстрація бізнесів, перевірка безпеки продуктів, сертифікація імпорту та експорту та обробка візових заявок. Просто уявіть собі таку ситуацію. Ви подаєте документи на візу, чекаєте кілька місяців і замість довгоочікуваного результату все це тупо згорає. Або, наприклад, ви зареєстрували свою компанію і тепер ніхто просто не може підтвердити, що вона взагалі існує. Якщо, слухаючи цю новину, у вас виникло питання, а чому ж не було ніякого бекапу, то ви ставите дуже логічні та правильні запитання. Адже існує залізне правило – резервні копії мають зберігатися фізично далеко одна від одної. Бажано в іншій будівлі, в іншому місті, а ідеально взагалі в іншому регіоні з окремою інфраструктурою. Чому ж цього не зробили корейці? Гарне питання. Як заявляють чиновники, база даних була занадто великою і низькопродуктивною, тому зробити її резервну копію було технічно неможливо. Але тут виникає логічне питання: навіщо тоді використовувати систему з такою очевидною вразливістю? Адже це не якась нова технологія. Величезні бази даних з бекапами давно застосовуються повсюдно, і їх використовують усі великі компанії. Тому що заважало зробити так само державі? Але перейдемо до причин пожежі. Як пишуть ЗМІ, пожежа сталася під час профілактичних робіт через вибух літій-іонної батареї. Гасили все це близько доби і серйозно постраждала одна людина. Станом на 7 жовтня вдалося відновити лише 25% сервісів. Це 163 із 647. Однак це не означає, що прям всі ці дані повернули. Багато систем просто запустили заново, але частину інформації довелося перестворювати з нуля.
Однак ця історія має трагічне продовження. 56-річний працівник, якого відправили відновлювати втрачені дані, не витримав тиску і покінчив з собою, ймовірно, зістрибнувши з 15-го поверху. Його особистість, звичайно ж, не розкривається, але, судячи з повідомлень у ЗМІ, на нього чинився просто колосальний тиск. І це, блін, зрозуміло. На тебе поклали таке важливе завдання, і з одного боку усі ЗМІ тиснуть на тебе, з іншого боку державна машина, коротше, не позаздриш. Загалом, підбиваючи підсумки, ця історія виглядає досить парадоксальною. З одного боку, Корея – одна з найбільш технологічно розвинених країн світу. З іншого боку, у цьому випадку сталася або неймовірна недбалість, або якийсь неймовірний випадковий збіг обставин. Начебто всі більш схиляються до першого варіанту, ну і я теж. У Китаї стартувала нова кампанія онлайн-цензури у соціальних мережах. Тепер під забороною будь-які пости про те, що важка праця на роботі не має сенсу, а народження дітей економічно невигідне. Наприкінці минулого місяця управління кіберпростору Китаю оголосило про початок двомісячної кампанії з очищення соцмереж від контенту, який, за їх формулюванням, надмірно перебільшує негативні і песимістичні настрої та просуває поразницькі наративи в суспільстві. Фух, я це вимовила. Про це вони написали на своєму офіційному сайті Центрального управління кіберпростору Китаю. Тому, якщо що, стаття у відкритому доступі, можете її прочитати. Так от, незважаючи на те, що кампанія почалася буквально нещодавно, наприкінці вересня в результаті неї вже були заблоковані акаунти кількох відомих блогерів. Серед них, наприклад, двоє інфлюєнсерів, які пропагували мінімалістичний спосіб життя та відмову від кар'єрних амбіцій. До прикладу, це блогер Фейцай, у якого було кілька мільйонів підписників на платформі Douyin. Це такий китайський аналог Тіктоку. Його обліковий запис теж був раптово заблокований. Також, як пише The New York Times, у різних містах Китаю влада блокує акаунти, які скаржаться на якість міського середовища або високі ціни на житло. Наприклад, на Weibo було заблоковано понад 1200 акаунтів за поширення чуток про стан економіки та соціальну сферу. Окрему увагу заслужило обговорення смерті актора Ю Менула. За офіційною версією влади, він випадково випав із вікна та загинув. Але в мережі, ясна річ, популярна трохи інша версія. Нібито актор не витримав напруги і корупції в китайському шоу-бізнесі і вирішив покінчити з собою. У тому ж Weibo заблокували понад 1500 акаунтів, які розповсюджували саме цю версію.
Загалом на цьому цензура не закінчується. Видаляються або блокуються акаунти тих, хто пише, що у вихідців із бідних сімей мало шансів на соціальне зростання. Також обмежується обговорення новин з приводу насильницьких злочинів і так далі. Загалом, як би жахливо і авторитарно це зараз не прозвучало, я розумію, чому китайська влада так робить. Незважаючи на рекордні 12,2 мільйонів випускників, які виходять на ринок праці цього року, безробіття серед молоді все ще лишається серйозною проблемою для країни. Якщо глянути на статистику, то економічне зростання теж поступово сповільнюється. Так що всі ці ваші work-life balance, робота для душі і так далі трохи не на часі. На думку китайської влади, звичайно. Тут нещодавно у Washington Post вийшов величезний лонгрід, в якому вони проаналізували, як TikTok вдається так майстерно затягувати своїх глядачів та змушувати їх скролити стрічку буквально годинами напроліт. Загалом якогось несподіваного висновку вони не зробили, але сама стаття вийшла досить цікавою. Там багато всяких графіків, картинок, статистики, тому зараз вам все розповім. У вересні 2024 року The Washington Post запропонувала своїм читачам поділитися історією переглядів відео в Тіктоці за останні півроку. Спочатку це були досить сирі дані, просто айдішники тих відео, які користувачі бачили у стрічці. Однак, використовуючи ці айдішники, журналісти зуміли завантажити транскрипти, кількість переглядів та інші важливі метадані приблизно 15 мільйонів публічно доступних відео. Крім того, вони розрахували середню тривалість перегляду кожного ролика, порівнюючи час початку перегляду поточного відео з часом початку перегляду попереднього відео. Коротше, просто відняли одне від іншого, ви зрозуміли. Таким чином, вони зібрали величезну і докладну базу даних. Після чого журналісти умовно розділили аудиторію на дві категорії: новачки, які проводять у Тіктоці приблизно півгодини на день, та затяті користувачі, які нерідко проводять там більше 4 годин. І тут хтось впізнав себе. Вже за тиждень після початку аналізу середній денний час переглядів у новачків зріс на 40% з 32 до 45 хвилин. Тоді як у просунутих він взагалі трохи знизився з 4,5 до 4 годин. Але Washington Post також враховували і інші метрики. Наприклад, скільки разів на день людина відкривала застосунок і як часто скролила відео. Іншими словами, вони розраховували середню тривалість перегляду кожного ролика. Через місяць користувачі з першої групи проводили в Тіктоці вже в середньому по 54 хвилини на день. Їхній swipe time також збільшився. Тепер вони свайпали наступне відео кожні 13,2 секунди, тоді як просунуті кожні 10,8.
Через 5 місяців журналісти підбили остаточні підсумки. Розрив між новачками та досвідченими помітно скоротився. Тепер новачки проводили у Тіктоці близько 70 хвилин на день, удвічі більше, ніж на початку. А просунуті, як і раніше, залишалися на рівні близько 4 годин на добу. Середній swipe time новачків становив 12,9 секунд, у просунутих 10,1. Кількість заходів у додаток у новачків зросла з 4 до 8 разів на день, тоді як у просунутих показник залишився приблизно тим самим – близько 20 разів на добу. Що ж, загалом якихось несподіваних або парадоксальних висновків у цьому дослідженні не було. Ми просто дійсно проводимо в Тіктоці дуже багато часу. По-перше, тому що короткі відео – це легкий та швидкий дофамін, і по-друге, тому що контент у стрічці максимально персоналізований. Це насправді грає дуже велику роль, бо вони навіть в цій статті порівнюють, як персоналізований та неперсоналізований контент впливає на наш мозок. І результати можете побачити самі на екрані. При цьому компанія ByteDance, як і раніше, не розкриває, як саме працює їх алгоритм рекомендацій, що якби логічно. На прохання журналістів якось прокоментувати результати дослідження в TikTok відповіли у звично ухильному стилі. Мовляв, ми вже маємо різні інструменти, наприклад, контроль часу в додатку або можливість відключити персоналізацію у стрічці. Що, звичайно, звучить дуже смішно, адже хто взагалі цим, блін, користується? Що ж, найпростіша рекомендація, яку я можу вам дати, це вийдіть на вулицю, прогуляйтеся, випийте чайок і дивіться мої попередні випуски замість Тіктоку. Наступна новина. Штат Каліфорнія заборонив стрімінговим платформам, таким як Netflix, Hulu та Prime Video, відтворювати рекламу голосніше, ніж звук самого серіалу чи фільму. Знаєте, ще в далеких 2010-х роках у США запровадили закон під назвою Calm Act, який дослівно перекладається як «закон про зменшення гучності комерційної реклами». Фактично, він забороняв усім телевізійним компаніям робити рекламу голосніше, ніж, власне, той основний контент, який вони транслюють. Цьому послужило те, що більшість глядачів просто задовбалися постійно лякатися цих несподіваних та гучних рекламних вставок і через це ввели регуляцію. Так от, все це прекрасно працювало на телебаченні, але стрімінгових майданчиків не торкалося. І тут пару днів тому Каліфорнія вирішила, що все ж таки з ними треба щось робити, і ввела аналогічну регуляцію, але вже для Netflix, Prime Video, Hulu та інших. Але наймиліше тут те, що, як пише Політико, натхненням для ухвалення закону став один із чиновників, який скаржився, що гучна реклама на стрімінгах постійно будить його доньку.
Цей законопроект надихнула маленька Саманта. І всі змучені батьки, яким нарешті вдалося вкласти дитину спати, лише для того, щоб гучна реклама на стрімінгу зруйнувала всі їхні зусилля. Дуже мило, як на мене. До речі, повертаючись до того першого закону, який торкався лише телебачення, забавно, що його назва Calm Act, якщо перевести з англійської, буквально означає «спокійний закон», що дуже символічно, як на мене. Що ж, ну а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.